До четвертої пекельної вечері залишилося зовсім мало часу. Обидві команди вийшли на заготовки. На червоній кухні Ганна Сергієнко особисто контролює процес.
Получается у тебя, что он неравномерный, не одинаковый. И тесто, как будто его собаки рвали. Только восемь штук рибая? А что так мало? Подготавливать четырнадцать порций как минимум. Почему вы не подготовили?
Ань, давай сейчас не будешь начинать.
Давай не будем начинать. Хорошо, давай закончим.
А на синю кухню працювати вийшли усі, окрім Леони. Вона так намахалася сокирою на свіжому повітрі, що їй захотілося відпочити. Нехай усе зроблять хлопці, а щоб її відпочинок виглядав переконливішим, хитра Леона викликає лікаря.
А, ну, мне плохо, я просто плохо себя чувствую. У меня кружится голова и такая слабость в организме, как предобморочное состояние. У меня кружится голова очень, и живот болит.
Где живот болит?
Я даже не знаю, где-то.
Втім, обидві команди настільки втомилися від нападів хитрості Леони, що ніхто не вірить в її хворобу.
Леона, я видел, там валялась с этими, с приступами хитрости.
І правильно роблять. Лікар запідозрив, що вона симулює.
На лечение, которое я ей начинал давать, она при этом начала фыркать, вытащила таблетку изо рта и сказала, куда ее можно выбросить. Она в полном здравии.
Я ее вообще называю не Леона, а Филона. Филона от слова филонить.
А тим часом Лілії Ромашкиній справді зле.
Трудно стало разговаривать, перекрывает, и я начинаю типа шепелявить.
Ну, сейчас посмотрим, померяем давление.
Сьогодні був дуже насичений день, до того ж вона нервує перед вечерею.
Сейчас мне вот это сегодня прям сильно стало нехорошо.
Ну, это на фоне, возможно, каких-то эмоциональных стрессовых факторов, недосыпания, переутомления.
Ганна Сергієнко з лідера поступово перетворюється на диктатора. Її дратують будь-які прояви слабкості.
Ваш негатив перелез уже на меня.
Слушай, Аня, ни у кого нету негатива. Ты понимаешь, что мне доктора вызывали или нет?
Что ты психуешь? Я понимаю, я сама лично тебя позвала к доктору, если ты не заметила вообще.
Я не понимаю, в чем проблема? Что ты от меня? Что ты хочешь?
я не От тебя, Никто
от меня? Ань, да она будет работать.
Ліля не конфліктна людина, але її дістала Сергієнко.
Я, оказывается, делаю нервы ей на камбузе, поэтому она работать не может.
Она работать не может?
Ты захотела вожжи тянуть, вот и давай. Арбайтен.
Тим часом Леона виспалася та за кілька хвилин до вечері вийшла на кухню.
Петрушка
Занимайся рукола, где рукола? Вон, занимайся, перебирай.
Чего вы командуете все?
Ну, потому что нету времени разговаривать, надо делать.
Мне плохо, я только что пять минут у врача была, я чуть в обморок не упала.
Слышь, выспалась и халал открывает.
Что я плох, по-твоему, Леша?
Закрой хавала.
Але замість роботи вона починає всіх зачіпати.
Мы заговорили о качестве. Мы хоть заговорили о нем, вы вообще стоите, молчите. Качественно не делаете, Алексей.
Все. Я стараюсь сделать хорошо и качественно.
Ну, стараешься и делаешь. Это же, блин, две абсолютно разных вещи, дружище.
У тебя есть какая-то конкретная предъява ко мне? А чё вода тут бежит постоянно? Ну,
Чтоб тебя пораздражать.
Пацаны вместо нее вчера, она сейчас ходит и перца.
В командах неспокійно. Скоро вечеря. Буде буря. Кожен з учасників прийшов в ресторан шефа, аби змінити своє життя. І чим довше кухар залишається в ресторані, тим більше в нього шансів здійснити свою мрію. Тимофій – самопроголошений шеф-кухар синьої команди. Але йому дісталася команда напівпрофесіоналів. На цій вечері Тимофію важливо зробити так, аби його команда нарешті нагодувала гостей ресторану шефа.
Там как карта ляжет. Или, как говорят у нас дома, на чью муха сядет.
Назар відчуває, сьогодні він перший кандидат на виліт. Лідер Тимофій гострить зуб на нього. На випробуваннях стабільно приносити бали в Назара не виходить. Ця вечеря для Назара останній шанс. Якщо зараз не вдасться проявити себе, то можна збирати речі.
Надо показать, что я чего-то стою. Ну, посмотрим, будем стараться что-то это делать. Не знаю, ли успею это сделать, но посмотрим.
Аня Андрієнко хоче довести самій собі, що вона може бути професійним кухарем. Вона приносить бали на випробуваннях, але все одно команда не сприймає її всерйоз. Їй треба показати, що вона вміє працювати в стресових умовах вечері.
Мне безумно стыдно за себя.
А команды готовы к ужину? Да, шеф! У нас настоящий ужин для настоящих гостей. И мы должны их накормить. В противном случае кто-то едет домой. Это понятно? Да, шеф!
Четверта пекельна вечеря. Зараз у шефа в ресторані працює дванадцять кухарів. Всього через дві години шеф звільнить найгіршого з них.
Ужин будет веселым. Я так себе придумал его. А веселым он будет потому, что я приготовил для вас сюрприз. А сюрприз следующий. Алексей Никитин.
Да, шеф.
С этой минуты вы работаете в красной команде.
Червона команда провалила дві вечері поспіль. Шеф стурбований. Якщо так піде й далі, гості взагалі перестануть до нього ходити.
Не можете отдать заказ, стройтесь. Убираем кухню, красная кухня закрыта. Красная кухня построилась, от вас ничего сегодня не дождался. Красная кухня закрыта.
Щоб підсилити червону команду, шеф переводить до них сильного кухаря Олексія Нікітіна.
В красном кителе чувствую себя хорошо, с девочками работать с ума можно сойти с таких сюрпризов, конечно.
Але тепер червоних кухарів більше. Кого шеф віддасть синім? Чи буде цей обмін рівноцінним?
Есть желающие?
Желающих нет. Поэтому в синюю команду переходит Лилия Ромашкина.
Да, шеф.
Для Лілії Ромашкіної цей проект – єдина можливість довести роботодавцям, огрядні кухарі можуть працювати на рівні з іншими. В червоній команді Лілі не вдалося проявити себе, тому зараз шеф сподівається, що кухарю вдасться це в синій.
Мы работали с Лилей, да и вы же видели, Лиля сильная девка, и она может.
Не встигли кухарі оговтатись від першого шоку, як шеф оголошує ще одну приголомшливу новину.
Итак, Лилия Ромашкина и Алексей Никитин, вы уходите в жилую зону. За пять минут вы должны переодеться и расставить свои команды новые по позициям. И эти листки принести мне.
Нові учасники команд мають розставити по позиціях кухарів, з якими вони не працювали на одній кухні.
Как я могу в синей команде кого-то поставить, если я с этими людьми ни разу не, не стояла за плитой?
Ну, посмотрим, как мы будем ужины отдавать.
Від розстановки сил залежить результат вечері. Сині досі шоковані переходом Лілі.
А Лілія де робить?
Я не знаю. Может, она су-шефом будет.
Еще и сушефом. Может, мы тогда вообще на ужин не выходить не будем?
Олексій і Ліля вже готові озвучити позиції.
Итак, Алексей.
Холодный цех. Анна и Алексей.
Швидка видача салатів – вдалий старт всієї кухні. Але на професійній кухні це найлегша позиція. І дівчата вважають, що Олексій вирішив вберегти себе від загрози вильоту.
Для меня очень большим удивлением было, почему Леша себя поставил на холодный процесс, еще с Сергиенко.
Мальчик на холодном? Не смешно ли?
Горячий цех. Ваня и Наташа.
Да, шеф.
Да, шеф.
Метушлива Наталія та мовчазний Іван спрацюються, якщо не будуть мірятися амбіціями. Гарячий цех – важка ділянка, але успіх роботи на ній залежить від злагодженості команди.
Гарниры. Женя и Вита.
Да, шеф.
Минулого вечора дівчата вже мали нагоду потренуватися на цьому найважчому процесі. Чи впораються цього разу?
Было бы намного лучше, чтобы Леша стал на гарниры, а Виту на холодный цех.
А як Ромашкіна розставила команду синіх? З Леоною вона відпрацювала дві вечері, з Анею три, з хлопцями жодної.
Холодный цех.
Холодный цех. Ромашкина Лиля, Тимофей Гаевой.
Ліля просто не має права ризикувати собою в перший вечір в новій команді. Саме тому вона вирішила працювати на холодному разом з найдосвідченішим кухарем Тимофієм. Кого ж Ліля поставить на важку ділянку? Гарячий цех.
Горячий цех. Дарвин и Леона.
Господи, ничего, да.
Все нормально, не переживай. Come on, все.
Я не переживаю, я себя плохо чувствую. Понимаешь?
Леона знову йде на хитрість, адже на гарячому вона може завалитися та поїхати додому.
Кому плохо?
Леоне.
Леона не хоче працювати на важкому процесі. Вона знову прикидається хворою. Що тепер зробить Ліля? Адже це її перший шанс проявити себе в новій команді.
Значит, я пойду в горячий.
Лиля пойдет в горячий цех. Понятно всем?
Ліля поступилася Леоні своїм місцем на холодному поруч з Тимофієм, але при всіх нагадує Леоні, що також погано почувається.
Заинька, ко мне доктор сегодня приходил раньше тебя.
У меня просто волосы дыбом становятся. И от этой подлости, и от этого всего. Гарниры Назар и Анна.
Да, шеф.
На найскладніший процес гарніри Ліля поставила найсильніших кухарів. І Назар, і Аня постійно приносять бали своїй команді. Але щоб остаточно закріпитися в ресторані шефа, вони мають кров з носа, але вдало відпрацювати вечерю.
Я просила их э, меня постоянно координировать, говорить, когда мне что начинать делать.
Ліля і Олексій розставили команди, але керуватимуть кухнями сушефи.
Сушеф синей кухни Жером.
Да, шеф.
Сушеф красной кухни Владимир.
Да, шеф.
Чия стратегія спрацює? Олексія чи Лілі? Червоні чи сині? Хто сьогодні готуватиме страви, які шеф з задоволенням випускатиме в зал?
У меня хорошее настроение сегодня. У вас есть шанс нормально поработать. Покормите мне людей, я буду добрый. Это понятно? Да, шеф. Вам. Побежали по местам. Сергей, открывайте адскую кухню.
Да, шеф.
Ресторан шефа починає заповнюватись гостями. тридцять чоловік прийме червона кухня і тридцять синя. Шеф випустить в зал свого ресторану лише ідеально приготовані страви. На червоній кухні сушеф Володимир перевіряє готовність кухарів до вечері.
Так, заготовки все готовы. Проверили, всего хватает. Рукколы достаточно. Соль, перец есть.
Синя кухня перша отримує замовлення.
Синяя кухня, внимание, сюда первый заказ. Первый курс, два нисуаза.
Нісуаз – відомий кулінарний рецепт французького міста Ніцци, який складається з овочів, варених яєць, тунця і заправляється оливковою олією.
Второй курс, два лосося, одно ризотто, одно каре.
Каре – запечене ребро ягняти.
Третий курс, два тирамису, двое профитроли. Понятно? Да, шеф. Поехали.
На синій кухні Тимофій почувається настільки впевнено, що взяв на себе функції сушефа Жерома.
Назар, что? Пашот готовим, когда будет готова печень, окей?
Хорошо.
Тимофій сильний кухар і досвідчений шеф-кухар. Він звик керувати кухарями і процесами, і просто не може інакше поводитись на кухні. Тимофій хоче налагодити комунікацію між кухарями.
Красавец! Две яичницы и два пашота.
Червона кухня також отримує перше замовлення.
Итак, красная кухня. Первый заказ. Внимание, все по местам. Два салата с козьим сыром, одни гребешки. Второй курс. Два рибая, один лосось.
Рібай – ніжна частина найдорожчого виду мармурової телятини.
Третий курс. Один тирамису, двое профитроли. Понятно?
Замовлення кухня отримала, але червоні зовсім розгублені. Наталя Баннік вже вдруге стоїть на гарнірах, але й досі не знає, скільки гребенців йде на одну порцію.
Четыре.
Пять мне не надо. И хорошо нагрей сковородку. Чего ждем?
Лідер команди Ганна Сергієнко та новачок Нікітін почали удвох збирати один і той самий салат.
Один человек делает один вид салатов, другой – другой.
Сушеф Володимир ніяк не може розворушити це сонне царство. Навіть замовлення «Червона кухня» слухає в піввуха.
Не начинать сразу кричать. Слышали заказ?
Да, шеф!
Кто в лес, кто по дрова.
Якщо червона кухня не збереться, вдалої вечері вони не покажуть. А на синій кухні ось-ось спалахне конфлікт. Назар Гоменюк, який працює на гарнірах, має готувати яєчню з перепелиних яєць для салату. Але Назар так поспішає, що смажить одразу шість яєць в одній сковорідці. Тимофія дратує як Назар, так і все, що він робить.
Пожалуйста, делаешь яичницы из шести штук, делай на, на двух яиц.
Так, еще раз, еще раз, Тимофей, без мата.
Яйцах. Простите. Простите, шеф.
Але яйця, одночасно посмажені в такій кількості, матимуть неестетичний вигляд. Їх доведеться вирізати.
Назар, пережарь на отдельных яичницах, пожалуйста.
Ну что, разрезать не сможешь?
Зачем разрезать?
Ситуацію, близьку до вибуху, розрядила Леона. Сьогодні вона вирішила змінити тактику і бути добрим янголом. Леона готова забрати у свій салат яйця Назара.
А в чем проблема с яйцами? Я не понимаю. Да я разрежу их, это мое, мой салат.
Все, все, разрываю.
Одно яйцо пережарь. Меня устраивает.
А в цей час червона кухня нарешті розкачалася. Присутність сильного Нікітіна на холодному курсі зробила свою справу. Шеф випустив в зал перші порції салатів.
Красная команда, молодцы, отдаете первыми первый курс.
Спасибо, шеф.
А на синій кухні Назар щосили намагається не підвести команду. Він поспішає віддати гарячі компоненти на салати, але забуває про важливу деталь і починає заводитись.
Где бутылка винного уксуса стояла? Лиля, посмотри, у тебя там винный уксус и стоит бутылка пластиковая обычная.
Для того, аби зварити яйця пашот, у воду додають оцет. І Назар, і Аня про це забули.
Не могу уксус.
Уксуса нет.
Слухай.
Кто го... Так а кто готовил это?
Я уже говорил один раз, Назар, еще одно слово от тебя матом, и ты уйдешь отсюда. У меня понятно?
Да, шеф.
Останнє попередження Назарові від шефа. Якщо він не візьме себе в руки, точно поїде сьогодні додому.
Потому что я сам начал создавать панику. Я внутри у меня такое творилось.
Текста, а дела нет.
Тимофій продовжує втримувати темп роботи синьої кухні. Наздогнати червоних – справа честі.
Пашот где? Тунец где?
От печени.
Тунец где? Пашот будет. Давай, давай, тунец, тунец, я жду тунца, ребят.
Але незважаючи на всі зусилля Тимофія, сині все одно не можуть наздогнати червону кухню.
Так, красная кухня. Опережаем на один заказ синюю.
Тут би червоним зібратися і рвонути вперед. Але пригальмувала роботу команди Женя. Вона неправильно посмажила козиний сир.
А что вы за дерьмо нажарили?
Я подумала, что из-за того, что он тоньше, из-за этого он плавиться начал. Я не догадалась, что это все-таки из-за того, что я переставила перепад температуры был.
Женя сьогодні відправила додому Сейрана.
Он был в состоянии опьянения, он был неадекватный, он не понимал вообще, что происходит, что я от него хочу.
Поэтому снимай себя китель и убирайся отсюда вон.
Але сама навіть не здатна посмажити козиний сир. Якщо Женя не збереться, то відправиться додому в Крим слідом за Сейраном.
Давай поправляй ситуацию. Быстрее, бегом. У вас за полчаса очень хорошее начало. Сейчас и все.
Синя кухня ніяк не може наздогнати червону. А як же вона може наздогнати, якщо Назар не слухає і не пам'ятає замовлень?
Ты не слушаешь. Maybe you should remove your shit in the ears, huh? You will listen better. Да, Назар!
Да, шеф!
Что я кажу?
Один ризотто, два гребешки. Я не помню.
Ты дурак, а? Ты не слушаешь.
Я не дурак.
Почему ты не... Yes, ты дурак, because ты сказал да, шеф, и ты не слушаешь.
Я не дурак. Я не мог сосредоточиться на заказах, не мог запомнить, подводил Аню, мне больше всего было обидно за Аню.
Аня Андрієнко – домогосподарка, а зараз їй доводиться стояти на найважчому процесі професійної кухні та ще й без сильного партнера.
Потому что ты варишь. Что с ними творится? Вот ты варишь. Не дергай сковородку только.
Я не понимаю, я немного не разбираюсь в этих вот э, заказах, столах, чеках.
Аня сильна в індивідуальних і командних випробуваннях, але робота на вечері для неї пекло і темний ліс. Однак, якщо вона наробить помилок на вечері, команда й далі не сприйматиме її всерйоз.
Я э, не профессионал, и мне тяжело тягаться с девчонками, которые хотя бы на слух улавливают, что надо делать.
Якщо Назар не збереться і не почне працювати, він підставить Аню. Одна вона точно завалиться на гарнірах і поїде додому.
Все, мне похуй. Все, я еду домой.
Я вас прошу, успокойся.
Меня эти цирк...
Успокойся, я тебя прошу.
Що ж відбувається з Назаром?
Назар, а что с тобой происходит, друг мой?
Не переживайте, если сегодня номинирую, я не хочу здесь больше участвовать.
Чего ты не хочешь, я не понял.
Не хочу больше в этом участвовать, хочу домой.
Не хочешь?
Да.
Можешь собирать вещи прямо сейчас. Домой.
Я сейчас команду не брошу, я соберу вещи попозже и уйду. А здесь, при той эмоциональной нагрузке, которая происходит, просто сорвало, сорвало меня и все.
Поки сині заспокоюють Назара, червона кухня віддала всі салати.
Итак, красная команда отдала весь первый курс. Синяя отстает на два заказа. Закончите первый, выиграете, от вас никто домой не поедет. Это понятно?
Да,
Салати віддали. Нікітін і Сергієнко готові допомагати іншим.
Мне нужно два рибая, один лосось. В чем проблема с гарниром на рибай?
Готов гарнир на рибай.
Але Віта обманула.
Вот остановка всего горячего цеха.
В це нереально повірити, але кухарі червоної кухні ще й досі не включили фритюрницю. А саме в ній готується картопля фрі. Її подають в якості гарніру до стейку рибай.
Вы бараны, что ли, все? Сегодня вот из-за вас сейчас вы сами себя утопите на дно. Вы сделали все хорошо холодное, и вы остановились, потому что горячее теперь отдавать невозможно.
Потому что кто-то из вас, из этого участка, забыл включить. А это ты, Вита.
Ребята, пришел на рабочее место, в первую очередь все проверь. Ну, это урок. Вот.
Сушеф не може повірити, що зараз червоні близькі до провалу, а все так добре починалося.
Первый курс шли почти отлично. Если бы еще переговаривались чаще, была бы вообще идеальная работа.
Позитивну атмосферу в залі відзначає і Дар'я Цивіна, персональний ресторанний критик пекельної кухні.
Блюда все прошли прекрасно. Вообще вот нет ни одной зацепки, ни одной придирки ни у меня, ни у гостей. Я спрашивала все, говорю, может быть, то не так, это нет. Говорят, все хорошо.
Посмотрим еще по мясу, как будет, по горячему. Пока все устраивает.
А з гарячим курсом, а це стейк рибай, лосось, ризотто, біда як на червоній, так і на синій кухні.
Сколько минут? Два лосось, один ризотто, один каре.
До каре ягняти гарніром іде картопля рості. Дарвін смажить п'ять порцій каре, але Назар ще не почав готувати рості.
Сколько минут? Ну, три рази говори.
Я чуть две минуты.
Ну давай, скажи, говори.
Подожди, у нас все каре.
Якщо Назар не встигне приготувати картоплю рості одночасно з Дарвіном, то п'ять порцій дорогої ягнятини, яку готує Дарвін, піде в сміття.
Назар, all together я маю п'ять каре. П'ять каре. Хорошо?
Да.
А на червоній кухні Ганна Сергієнко видала холодний курс і підсилила гарніри. Зараз вона віддає ризотто сушефу.
А сколько ты здесь ризотто делала?
Две порции.
Две порции?
Да.
Однак ризотто в досвідченого кухаря не вийшло. Та крім ризотто доведеться переробляти й пасту. Недарма шеф на неї дивиться вже кілька хвилин.
Красная команда, кто-то на меня обратит внимание сегодня? Сколько я буду стоять над этой пастой, которая стоит вот здесь?
Мало того, що паста вже померла. Віта Костомаха її приготувала не в сковорідці, як того вимагає технологія, а в іншому посуді.
Вита, а сколько надо дней, чтобы понять, что паста готовится в сковородках? Это все уже не паста, это уже дерьмо. Выбрасывай давай.
А в Ганни Сергієнко знову невдача з ризотто.
Аня, это переваренная каша с грибами. Это никакое не ризотто. Это до свидания. Это я отдавать не собираюсь. Забирай. Красная кухня. Сейчас встали все, посмотрели на меня. Я вас предупреждаю, если мы не начнем отдавать горячие курсы в течение десяти минут, я начну закрывать вашу кухню. Понятно?
Да, шеф!
Не може віддати ризотто і синя кухня.
Зачем вообще вы носите мне это? Зачем вы вообще в это мне выносите? Мне нужно ризотто здесь, а не ваше оправдание.
З моменту початку вечері пройшло більше години. Гості обох кухонь швидко отримали та вже давно з'їли свої салати. Але вже втомилися чекати на основні страви.
Люди могут ждать сколько угодно, но еды нет пока, они не готовят. Они научились делать холодные блюда, но горячие для них являются до сих пор новостью. На каждой кухне Просто позор.
Полтора часа ждать второе блюдо, ребят, ну это несерьезно.
Не подскажете нам, сколько нам еще ожидать горячее блюдо?
А нам еще долго ждать горячее?
На червоній кухні заплакана Сергієнко все ніяк не впорається з ризотто. Для неї це шок. Сильний кухар, лідер команди, вона вже боїться братися за страву. Якщо знову приготує неправильно, зіпсує свою репутацію. Та що гірше, взагалі може відправитись додому.
Аня там расплакалась, то, что там выбросили ее ризотто, она начала бегать, не могла успокоиться, потому что она, видимо, боялась опять его испортить.
Маленька Женя Рафаловська намагається заспокоїти лідера і налаштувати її на роботу.
Аня, не плачь. Аня, успокойся, ты можешь сделать ризотто нормально, ты умеешь его, ты умеешь его готовить, ты его готовила уже. Ты на проработках его нормально готовила. Успокойся, встань и делай. Бери сковородку.
Ганна розуміє, зараз вона дуже близька до звільнення з елітного ресторану шефа. Однак, на відміну від Ані, Наталя Баннік зуміла зібратися і віддати першу вдалу гарячу страву. Тим самим Наташа врятувала кухню від закриття.
О, вам повезло! Ну что, красная кухня, отдали один заказ?
Да, шеф!
Наташа зуміла відзначитися в очах шефа, і тепер номінація їй не загрожує. Поки червона кухня набирає оберти, на синій сталася біда. Це неймовірно, але сині також забули включити фритюр.
Аня, это же ваш участок. Ну как можно, у вас не включен даже фритюр? Ну вы пришли на свой участок, включите фритюр. Что это трудно сделать?
Назар і Аня підставили і свою кухню, яка й так відстає від червоної, і шефа, гості якого змушені сидіти голодними. Шеф розлючений.
Это великолепная работа, Назар, на кухне. Гладить рости туда-сюда. Стоит рядом женщина, работает, а ты тут поглаживаешь рости все. Так ты помогаешь команде. Я тебе говорю, не хочешь работать, не работай.
Я не привык так работать и не могу так работать.
Если ты не можешь работать, убирайся в эту самую зону и посиди.
Убирайся, я хочу хоть чем-то помочь. Все, я уберу, все.
Нет, это не помощь, Назар. Если бы это была помощь, я бы понял.
Ну, по крайней мере, они не жарят рости, они здесь чем заниматься. Все.
Назар, отправляйся в жилую зону.
Что? Без проблем.
Помилка з фритюром стала останньою краплею. Назар не витримав напруження вечері і залишив кухню.
Я пытался, пытался, пытался тянуть, но потом просто эти крики, я уже психанул.
Поки Назар страждає в житловій зоні, синя кухня в меншості намагається завершити вечерю.
Я вас предупреждаю, если мы не начнем отдавать горячее, в течение десяти минут я закрою кухню. Это понятно?
У Ані Андрієнко готові лінгвіні. Якщо їх не віддати зараз, доведеться готувати нові.
Еще чуть-чуть. Может, лингвини можно отдать? А два лингвини готово, нельзя их отдать?
Окей, дай две лингвини.
Жером йде на поступки і віддає готові лінгвіні.
Окей, хороший.
А это?
Хороший соус.
Да? Нормально?
Итак, первый заказ только отдали.
Завдяки Ані Андрієнко синю кухню не закрили. Тимофій став на місце Назара і допомагає Ані на гарнірах.
Более длинные щипцы бери, в эту кастрюлю лазит.
Более длинные?
Конечно.
Завдяки лідеру Тимофію, який став на гарніри, синя кухня нарешті почала віддавати замовлення.
Давай гарниры. Два лосось, один рибай.
Даю, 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 даю.
Є? Готовий? Можна?
Можно.
Хорошо.
А на червоній кухні все ще не можуть дати ради різотто. Тепер його не може приготувати Віта Костомаха.
Вита, на.
Я только что пробовала.
На, нет, съешь. Где соль, где пармезан?
Я добавляла и пармезан, и солила.
На еще ложку, на еще ложку. На, ешь, ешь, пока не поймешь, что тут нету соли и пармезана. Ешь! Куда ты ложку возвращаешь? Куда ты ложку возвращаешь? Ешь, ешь. Вкусно? Хватает соли, хватает пармезана. Доводи ризотто.
Червона кухня кинулась в роботу. Самі по собі вони усі хороші кухарі, але жоден з них досі не розуміє принципу роботи ресторану високого рівня. Замовлення на один стіл обов'язково віддаються одночасно.
Две порции ризотто. С чем мы его отдаем?
А с бараном два барана.
Два ягненка. Где у меня здесь два ягненка? Где гарнир на два ягненка?
А синя кухня, яка через слабкість Назара залишилася в меншості, все більше відстає від червоної.
Синяя команда, я вам напоминаю, мы отстаем на пять заказов, поэтому следующий испорченный чек я закрываю кухню. Это понятно?
Да.
Назар Гоменюк прийшов на пекельну кухню власним прикладом показати, що досягти своєї мети можна чесним шляхом, нікого не підставляючи. І зараз Назар зрозумів, що сам же і підставив свою команду. Переступивши через себе, він повертається на синю кухню, адже розуміє, без нього синя кухня не відпрацює вечерю до кінця.
Шеф, можно вернуться в строй, помочь команде?
Вам нужна помощь где-то, Назара?
Але синя команда відвернулась від Назара.
Им не надо. Возвращайся.
Назар повертається в житлову зону. Через свої психи команді він не потрібен. Вони відмовилися від його допомоги в найважчий час. Тепер Назарові одна дорога – додому.
Ну, я в шоке. Я в шоке.
Нормальный человек, если его выгоняют с кухни, да, он возвращается через три минуты с просьбой вернуться, да, а не гуляет по территории.
Червона кухня вже працює над останнім замовленням по основному курсу.
И последний заказ: два ягненка, два ризотто.
І повним ходом віддає десерти.
Сливки сюда должны быть прямо мягкие-мягкие, прямо вот не взбитые, а прямо мягкие-мягкие.
Шеф вирішив пожаліти Назара. Якщо червоній кухні його допомога потрібна, Назар залишиться в проєкті. Якщо ні, спакована валіза стане в нагоді.
Красная команда, вам нужен в помощь Назар?
Да, шеф.
Нужен.
Отже, Назар закінчує вечерю в червоній команді. А от новачок синіх Лілія Ромашкіна, яка стоїть на гарячому, наближає свою нову команду до закриття. Невже і в цій команді Ліля не проявить себе як сильний кухар? Зараз вона зробила стейки неправильної прожарки.
Твои стейки, Лиля?
Мои.
Это какая прожарка? Лиля, внимательно смотри за мясом, а? Слышишь меня или нет?
Да, шеф.
Схоже, терпіння шефа зараз скінчиться.
Синяя кухня построилась.
Останньою краплею стало ризотто, яке готувала Аня Андрієнко.
Я не могу отдать это ризотто. Мы работаем уже более двух с половиной часов. Мы не можем накормить шесть столов горячим. Поэтому синяя кухня закрыта.
Да, шеф.
Я не слышу.
Да, шеф.
Убирайте кухню.
А це означає одне: додому сьогодні поїде хтось з синьої команди. Найменше претензій до Леона й Тимофія. Холодний курс вони віддавали якісно і швидко.
Один большой толстый кизяк, а не ужин.
Я знаю только, что закрыли кухню непосредственно за ризотто. Насколько я понимаю, это ризотто приготовила Аня.
Червона кухня спокійно закінчує віддавати останні замовлення.
Ну что, красная команда, последние десерты, поздравляю вас.
Спасибо, шеф!
Дорогие гости, красная команда накормила вас ужином. Мы закончили обслуживание и завершили этот ужин успешно. Всего доброго.
Отже, четверту вечерю пекельної кухні виграла червона команда.
А, капец. Ну реально, ну, ну реально, ну сравниваю с оргазмом.
Мне по- очень понравился ужин. Я доволен.
А сині не можуть оговтатися від поразки.